НАБУ і САП офіційно підтвердили, що здійснюють слідчі дії у керівника Офісу президента України. Там зазначили, слідчі дії санкціоновані і здійснюються в межах розслідування. Андрій Єрмак на своєму телеграм-каналі також обшуки підтвердив. Написав, цитую, «Сьогодні НАБУ і САП дійсно проводять процесуальні дії у мене вдома. Жодних перешкод у слідчих немає. Їм було надано повний доступ до квартири. На місці мої адвокати, які взаємодіють із правоохоронцями. З мого боку повне сприяння». Нещодавно опозиція, частина депутатів від «Слуги народу» вимагала відставки Андрія Єрмака з посади голови Офісу президента. Це сталося після спалаху корупційного скандалу, так званого Міндічгейту. На зустрічі з депутатами фракції «Слуга народу» президент натякнув, що звільнення не буде. Польща відреагувала на обшуки в Андрія Єрмака. Міністр оборони країни Владислав Косіняк-Камиш, посилаючись на повідомлення про те, що НАБУ та САП провели обшук у будинку голови Офісу президента України Андрія Єрмака, заявив, що, цитую, «стратегія підтримки України залишається незмінною». Його цитують інформаційні агенції. Водночас польський міністр наголосив, що антикорупційна політика в Україні має бути прозорою. Ми очікуємо роз'яснень, заявив міністр. Раніше Єврокомісії зазначили, уважно стежать за ситуацією і додали, будь-які розслідування показують, що антикорупційні органи діють і мають дозвіл на роботу в Україні. Тож детальніше про це будемо говорити далі. Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу і стратегії, доєднується до нашого етеру. Пане Ігорю, вітаю вас в етері на Апострофі.
Добрий день, вітаю.
А пане Ігорю, як ви особисто відреагували на ці, на цю новину загалом про обшуки, які проводяться у голови Офісу президента? Загалом, чи в якомусь, якщо так можна говорити, чи були вони прогнозовані для вас? І загалом, чим це, що це означає для Офісу президента та міжнародного спілкування з нами?
Я вам скажу, що для мене особисто це очікувано з тієї точки зору, що ситуація повторювалася, от як взагалі була ця тема з операцією «Мідас», і як потім, ну, власне, до того ми бачили неофіційно збільшувалась така інформаційна напруга довкола пана Міндіча, і потім ми побачили низку серій з боку НАБУ і, відповідно, суд, і все інше. Схожа ситуація потім а, вже перекинулася на конкретну персоналію пана Єрмака, де, ну, доволі так, десь технологічно, десь ні, але дійсно далі збільшували цей градус напруги, і особливо це підсилилося після проведення Засідання фракції, зустрічі фракції «Слуг народу» з президентом Зеленським, де той відмовився звільняти пана Єрмака з займаної посади. Ну і, як на мене, це було очевидно, що питання законсервоване, але до певного періоду. Єдине, що я думав особисто, якщо і будуть подібні кроки, то вони будуть на наступному пленарному тижні, а там і бюджет, і інші цікаві моменти. Ну, теж ми не маємо прив'язувати повністю політичну логіку, яку я зараз озвучую, інформаційну кампанію, до безпосередньо діяльності правоохоронних органів, тому що, зрозуміло, якщо були якісь підстави проведення обшуків, то ясно, що їх проводять. І тут для мене все-таки показовим є тема не факту самих обшуків, а який статус далі буде у пана Єрмака. Тобто, чи буде в нього статус підозрюваного, чи дадуть йому статус свідка. Бо от бачимо, нещодавно якраз пан Умєров відвідував НАБУ, і в нього статус свідка. От, тому будемо далі дивитись, звичайно, максимальне сприяння антикорупційним органам. І я від себе відзначу вкотре дуже прагматичну і коректну позицію з боку наших європейських партнерів, які дійсно роблять наголос саме на дієвості антикорупційної вертикалі, а не намагаються це використати для того, щоб збити позиції офіційного Києва в рамках перемовного процесу.
Пане Ігорю, розуміємо, що хоч європейські колеги, партнери можуть це сприймати таким чином, чи не буде, загалом розуміємо саму проблематику вирішення цієї війни, і вона тим чи іншим чином пов'язана з усім, що взагалі відбувається в нашій країні. Росія постійно каже, що Зеленський нелегітимний, що в цілому треба йому шукати заміну. Якщо ми говоримо про те, що, ну, на їх думку, наприклад, ця сама ситуація, невідомо, як вона буде розгортатися, але вони вже скажуть, що і голова Офісу президента нелегітимний, як голова делегації. Чи будуть, на вашу думку, зміни в делегації в складі наразі, чи поки взагалі чого нам очікувати від якраз таки мирного переговорного треку?
Я вам скажу чесно, от я сьогодні зранку я більше навіть читав не українські засоби масової інформації чи телеграм-канали, а більше робив акцент саме на російському сегменті. І там з самого ранку реально свято. Свято стосовно цих всіх подій, і здебільшого звучить один центричний якірний меседж, що ось тепер Україна точно прогнеться. Прогнеться і все, і російські вимоги будуть задоволені. Тобто йде пряма прив'язка до роботи антикорупційної вертикалі.
Ну, відповідно, є намагання росіян це використати. Також ми бачимо зараз меседжі певні, які оприлюднило видання The Atlantic, нібито слова віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса, що дійсно ця корупційна ситуація в Україні може посприяти пришвидшенню завершення війни, укладенню тих якраз позицій в рамках мирної угоди, які, ну, зараз Києвом не підтримуються. Ну, побачимо, побачимо щодо подальшої роботи Сполучених Штатів. Зрозуміло, що нас очікує ще не одна хвиля, не одна черга якраз отаких е, перемовних гойдалок. Я думаю, що наступна розпочнеться після візиту Віткофа е, до Москви наступного тижня. Е, ну і зважаючи на окреслені позиції вчора самим Путіним. Але, звичайно, цей фактор зараз вкрай чутливий з цими обшуками. Ви розумієте, ми не маємо підміняти медійний шум і форму реальним змістом, суттю. А суть має полягати в тому, що дійсно є вибудована зараз вертикаль, є перемовна делегація. Зрозуміло, що президент визначає, хто там має бути, і президент визначає, чи є необхідність заміни тих чи інших членів делегації, чи ні. Тому очевидно, що він так само дивиться за нинішньою ситуацією. Я думаю, для необх... за необхідності, звичайно, такі корекції можуть бути. Причому ми, до речі, бачили зміну української делегації, навіть коли відбувалися нові поїздки до Стамбулу, то вона ж не стала, була делегація, вона змінювалась. Тому в нинішній ситуації я теж цього не виключаю.
Пане Ігорю, загалом наразі також ЗМІ є велика кількість різної інформації, так само, як от зараз нещодавно з'явилося через справу Мідас, керівник САП Олександр Клименко міг стати фігурантом кримінального розслідування, про це пише News, New Voice. За їхніми даними, Клименко готували підозру, проте зараз оформлювати її документально та повідомляти не будуть. Загалом розуміємо, мабуть, специфіку спілкування, буде правильно сказати, наразі до і відношення до НАБУ та й до САП в нашій країні. Чи може бути, можуть бути тут саме в цьому якісь питання обшуків, оформлення або не оформлення можливих якихось підозр тим чи іншим людям? Загалом розуміємо, що в українському суспільстві НАБУ і САП зараз має величезну, величезну долю довіри. Чи не будуть проблем на цьому треку, на вашу думку?
Я б, до речі, не сказав би, що у нас нинішня антикорупційна вертикаль радикально відрізняється від класичних правоохоронних органів за рівнем довіри-недовіри, об'єктивно. Тобто, от тут дійсно їм варто підтягнути власну ефективність, і, в принципі, от в цьому є запит, хоча ми бачили, дійсно, люди вийшли на захист загалом антикорупційної реформи в липні місяці, але це не індульгенція до там, там, чи неефективності, чи ще чогось. Тому, в принципі, та активізація, яка пішла зараз по низці топ-посадовців, вона навіть, ну, реально йде в плюс безпосередньо НАБУ і САП, тому що багато критики, яка лунала з боку опонентів, ну, принаймні, втрачає обґрунтування. Але е, ми теж маємо розуміти, що е, фіксувалась певна напруга між різними правоохоронними органами, силовими. Е, ми це бачили, я думаю, що тут навіть не варто конкретизувати, було зрозуміло, хто яку полярність займає. І, в принципі, знаєте, я на цьому тижні спостерігав за засіданням антикорупційного комітету парламенту на чолі з пані Радіною. Там же ж заслуховували всіх представників антикорупційних органів. І, принаймні, знаєте, там прозвучала дуже важлива тема, що все ж таки налаштовані на подальшу співпрацю. Єдине, що я так і не розумію, як далі вирішувати кейс Магомедрасулова, де така апеляція не може відбутися по темі запобіжного заходу. Ну, тим не менш, принаймні, є хоч якісь заяви зараз вже на офіційному рівні, що, ну, десь <laughs> намагаються, знаєте, зарити оцей, оцю сокиру війни. Але, ну, покаже справа, звичайно, і для нас загалом вкрай важливо, аби органи працювали разом над все ж таки тими справами і по тій підслідності, як це визначено законодавством.
Пане Ігорю, ми трошечки проговорили, точніше, ви трошки проговорили вже про президента щодо самої складу делегації, але якщо ми говоримо просто про його реакцію, на вашу думку, чи має вона бути тут і чи, якщо вона буде, то якою саме?
Я думаю, що все залежатиме від фактажу. Від того фактажу, який продемонструє безпосередньо НАБУ. А, можливо, і будуть певні превентивні кроки. Ну, побачимо, тому що дійсно зараз дуже серйозна напруга йде довкола очільника Офісу президента. А, можливо, все ж таки буде додаткова кулуарна комунікація, що стосується основних парламентських сил, бо цього, власне, бракувало після останніх тижнів. Лише зустріч з монокоаліцією, ну, цього, як на мене, було недостатньо. А, ну, але вимоги зараз, звичайно, ми чуємо там про звільнення конкретно Єрмака, ще там про перезавантаження уряду, перезавантаження коаліції. Все це насправді можна звести воєдино як певні стартові позиції для закритих перемовин, але ці закриті перемовини потрібно провести для того, щоб вийти на якийсь взаємовигідний і взаємо правильний результат, тому що а, у нас найдефіцитніше сьогодні навіть не питання, як вийти з нинішньої кризи, а питання, коли вийти. І часу цього стає все менше, тобто рахунок іде реально на дні. Нам треба показати політичну єдність.
Пане Ігорю, красно вам дякую, що до нас до нашого етеру. Дякуємо також за вашу аналітику. Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу і стратегій, був у етері на Апострофі. Дякуємо вам.